Старі джинси, сідушки від машини та череп корови. Чого тут тільки не знайшла команда народного контролю. На прохання людей прибрати стихійне сміттєзвалище комунальники зреагували лише частково. Тому народний контроль узявся прибирати сам. До народного контролю звернулися тернополяни, яким вже давно надокучало сміття під вікнами та дитячим садочком. Люди стверджували, здоров'я їх дітей у небезпеці.
І шкло, і хто знає, що там є. І порізатися може діти, якщо щось взяти. Дуже погано, не прибирається взагалі, діти йдуть до садику, як воно так? Я не знаю навіть.
Не подобається, не подобається. Воно нікому не потрібно. Хоча б раз санстанція приїхала і подивилася. Малишня йде в садочок і каже: фу, кака, негарно.
Та це не тільки для дітей, це і для дорослих. Це ж дихають цим, вон, вікна всюди, це все йде, сморід і грязь, все йде в вікна, і, і діти дихають. Це перш за все для здоров'я недобре.
То як вітер, то целофанові мішки в очі побивають. То я вам скажу так во, не дбають міські, міська влада не дбає, і все.
У міськраді обіцяли ліквідувати сміттєзвалище до початку травня. За прибирання комунальники взялися та виконали роботу не на совість. Чимало сміття залишилось. Тому команда народного контролю вирішила зробити місто чистішим своїми силами.
Не потрібно великих коштів, не потрібно великих зусиль. Просто достатньо самоорганізуватись і зробити хоча б маленьку справу для покращення нашого життя. Якщо не нашого, то наших дітей та майбутніх поколінь.
Вважаємо, що країна починається з кожного з нас. Якщо ми будемо робити добрі справи, то доброю буде і країна. Деяке сміття, яке не можна піднімати людині рукою, ми обгородили червоною стрічкою.
Ми, українці, хочемо в Європу. Але насправді поки що ось наша Європа позаду мене. Команда народного контролю просто хоче звернути увагу на кінець то і комунальних, комунальних служб, і жителів міста Тернопіль, що е, не можна бути байдужими. Треба щодня робити хоча б маленьку справу для того, щоб е, почати жити в нормальній країні, в чистій, гарній і комфортній.
Місцеві мешканці зраділи. Нарешті на цій ділянці чисто.
Я вважаю, що нормально роблять. Тому що зараз від тих комунальних щось дочекатися, то дуже важко. Дякую, дуже великий їм поклін.
Звичайно ж, це корисно для нас, в першу чергу, для дітей наших.
Ще раз дякую вам.
Дякую, щоб більше таких людей було, які дбають про чистоту Тернополя.
Дякую. Раніше у міськраді казали, що цією ділянкою ніхто не опікується. Та тепер на вимогу народного контролю чиновники запевнили, будуть слідкувати, аби тут завжди було чисто.
У нас ж є і технічна служба, у нас є достатньо двірників і так далі, всі знають. І також ваша організація «Народний контроль» також прийняла в цьому участь, за що ми дуже вдячні, і е, практично вулиця зачищена.
Наталя Литвин, Олена Вербицька, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.